Розглянемо, як скласти структурну формулу сполуки з назвою два метилгексан один ол. Бачимо в назві сполуки гексан, це значить, що головний ланцюг буде містити шість атомів карбону. Отже, ми їх розміщуємо в одну лінію і поєднуємо одинарними зв'язками. Далі проводимо нумерацію цього ланцюгу. Оскільки ми формулу складаємо самі, значить ми можемо нумерувати як справа наліво, так і зліва направо. Два метил означає, що біля другого атому карбону розташований вуглеводневий радикал, формула якого С H три і назва, відповідно, метил. Один ол означає, що біля першого атому карбону знаходиться група О H, гідроксильна група, яка відповідає за приналежність цієї сполуки до спиртів. Далі розташовуємо атоми гідрогену в головному ланцюгу таким чином, щоб валентність атому карбону зберігалася чотири. Дивимось, перший атом карбону, два зв'язки є, не вистачає до чотирьох двох, значить дописуємо два атоми гідрогену. Біля другого атому не вистачає лише одного атому гідрогену. Відповідно, третій, четвертий, п'ятий атом, ви бачите біля них по два зв'язки, а значить не вистачає два до чотирьох біля кожного атома відповідно. І біля останнього атому карбону, шостого, ви бачите лише один хімічний зв'язок, а повинно бути чотири, значить ми дописуємо три атоми гідрогену. Отже, ми отримали формулу, яка називається два метилгексан один ол.